Хто нахрен? Знаю, ви, можливо, про нього не чули, але зараз почуєте. Це Доверський демон. І так, я передаю слово експерту, який знається на всьому, напевно. Розповідай давай. Алло. А, що, хто? Я? Ну, я ж маю нагнітати. А чого це? А давай згадаємо, хто. Не продовжуй, добре? Я буду нагнітати. І так, на календарі 77-й рік. Джиммі Картер в Білому домі. Зоряні війни дебютують. Елвіс назавжди покидає цей світ. І, можливо, прибулець відвідує містечко Довер. Щоб описати те, що сталося, звернімося до цієї книги, написаної криптозоологами Лореном Кулманом і Джеремом Кларком. Про першого потім він ще згадає. Переходимо, власне, до історії. Все починається о 10:30 вечора 21 квітня, коли троє 17-річних хлопців Білл Барлет, Майк Мацока і Енді Броді їдуть на північ по Фарм-стріт. Білл, який був за кермом, помічає щось, що повзе вздовж низької стіни з каміння з лівого боку дороги. Фігура повільно повертає голову і дивиться на світло. Її два великі круглі скляні очі без повік яскраво світяться. Цитата: як дві помаранчевих кульки. Білл описав це приблизно так. Її голова у формі кавуна, що знаходиться на вершині тонкої шиї, має розмір нерівний іншим частинам тіла. Шкіра безволоса і має персиковий відтінок. На вигляд ніби мокрий наждачний папір. На зріст істота не сягає більше 3,5 футів, можливо 4. Істоту бачили ще два рази в різних місцях. Ти все? Ну, це дуже, звісно, все цікаво, але у мене в той момент грала весела музика. Та я взагалі читав. Тож <clears throat> для мене це розповідь плюс-мінус виглядала ось так ось. Може, вони просто квадробера побачили? Худого. Дуже худого. Лисого, ще й сяючими очима. Давайте пробіжимося ще разочок, що бачили... Ой, перепрошую, що бачив один з хлопців, бо вони їхали о 10 вечора на машині, і плюс-мінус у них склалася така розмова після цього.
Ви це бачили? Ні. Опиши це. Ну, вона була низька, але у неї сяяли очі помаранчевим кольором. Повернись назад. Повернись. Ні в якому разі. Коли ти це побачиш, ти не хочеш стояти поруч і дивитись, що воно буде робити. Як же, бляха, зручно, що він її бачив один. Але вони повернулись і... Спойлер, там нікого не було. Блін, як жаль, що він її бачив один, але повернімося трошечки назад. Істоту бачили ще два рази в різних місцях. Так це правда? Ну, не може ж бути такого, що її бачили от три різні людини в трьох різних місцях, і це ще й неправда виявилось. Ну, неможливо. Так а що ж це було? Це прибулець? Зговір? Сусід-алкаш? Все разом? Всьому свій час. Отож, щодо інших випадків, всі вони були однієї ночі. Другий раз істоту бачили опівночі 15-річний Джон Бакстер, який йшов від будинку своєї дівчини на південному кінці Міллер Хілл Роуд. Так, ну, поки все починається. Поки все починається. Через півгодини, пройшовши приблизно милю, він помічає когось. Через те, що фігура була низькою, Бакстер припустив, що це його знайомий, який живе на цій вулиці. Він йому крикнув:
МГ, це ти?
Відповіді на його питання не було, але Бакстер і фігура продовжують наближатися одне до одного, доки нарешті останнє не зупиняється. Бакстер також зупиняється і запитує: «Хто це?» Щоб краще роздивитися фігуру, котру він описав як тонке, маленьке, з сяючими зеленими очима, він робить крок вперед. І через що він... І вона, і коротше, всі один за одним бігають, ну, да. А ви теж ідете на якусь хрінь, котра на вас дивиться, і у неї ще очі світяться, і взагалі... Ну, я, наприклад, ні. Я збрехав, коли сказав, що все було в одну ніч, бо Бакстер розповів своєму другу на наступний день про свої спостереження. І вгадайте що? Тої самої ночі його друг бачить цю істоту. Як неочікувано! Але він її бачить, і як в першій історії, їдучи на машині, на мить. Ви скажете, ну, тут все зрозуміло, що це неправда, але що є з доказів?
Може, фото? Відео? Малюнок. І слова підлітків. А ще книга Лорена Колмана, криптозоолога. Якщо що, криптозоологи не досліджують крипту і тварин. Це псевдонаука і субкультура, присвячена цілеспрямованому пошуку тварин, відомих з фольклору, але існування яких не доведене або вважається за неможливе в цій місцевості. З прикладів це Лохнеське чудовисько, Снігова людина, Чупакабра і, власне, про це Колмен пише в своїх книгах. Окей, про людину, яка це все розповсюдила, все ясно. Повернемось до тої тварюки. І так, що сказав Білл? Він сказав, що очі помаранчеві, інші двоє сказали, що зелені. Скажете ви, несостыковочка сраная. Але що скажу я, а то, що свічіння можна пояснити. Бачите, я поліз в той інтернет, де я ще не був. Світ тварин. І знайшов, які тварини водяться в тій місцевості. Давайте подивимось на ось це фото. Ну, це явно щось позаземне. Це рись. І ні, вона не одержима і з неї чорти вискакувати не будуть. Це світіння називається тапетумом. Очі рисі не світяться самі по собі, але вони можуть відбивати світло, що створює ілюзію світіння. Це особливий шар клітин у сітківці очей деяких тварин, що відбиває світло назад через зорові рецептори, що дозволяє тваринам краще бачити в умовах слабкого освітлення. Через тапетум у темряві, коли на очі рисі падає світло, наприклад, від автомобільних фар або ліхтарика, їхні очі можуть світитися. Зазвичай зеленуватим або жовтим відтінком. Це характерно для багатьох нічних або сутінкових хижаків, такі як от коти, собаки, вовки, ну і так далі. Ще так само у тварин, не обов'язково рисі, могла бути корость. Це виглядає приблизно так. А я сподіваюся, що вам зайшов такий формат. От, дякую за перегляд.